Я хочу подякувати Сергію Олександровичу, заступникам, всім керівникам відповідних департаментів, управлінь, тому що ну, ми не домовлялися, але ми знаходили спільну мову, розуміючи, що питання, які виносяться, можливо, навіть і не по процедурі, можливо, навіть в день проведення сесії, але вони необхідні для життєдіяльності області.
Віталій Йосипович, спасибі вам. Ви дійсно, знаєте, є той менеджер, який організовував саме роботу обласної ради. І всім, шановні депутати, спасибі вам, спасибі і ще раз велике спасибі.
Я, звичайно, не так довго з вами працюю, але я відчув і той професіоналізм, і ту небайдужість до життя Житомирської області в кожному з вас. Нам вдалося прийняти дуже багато програм. Це спільна наша заслуга, які сьогодні активно діють і які допомагають і учасникам АТО, і вимушеним переселенцям. На всі наші будь-які найменші звернення чи ініціативи ми відразу отримували відповідь, ми відразу отримували від вас підтримку, і я щиро дякую вам за таку роботу.